В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із загиблим військовим Русланом Фокшиком. В Ізмаїлі було відкрито меморіальну дошку на честь захисника України Романа Сергеєва. двадцятого лютого біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбулася акція «Янголи пам'яті» на честь Героїв Небесної Сотні. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше лютого орієнтовно такі: вісімсот шістдесят чотири тисячі вісімсот шістдесят осіб особового складу, десять тисяч сто сорок шість танків, двадцять одна тисяча сто тридцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять три тисячі чотириста шістдесят дві артилерійські системи, одна тисяча вісімдесят засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять вісім тисяч сто чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот п'ятдесят три одиниці спеціальної техніки. Ізмаїл попрощався із загиблим військовим Русланом Фокшиком. Він загинув на Сумщині під час виконання бойового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, знайомі, представники міської влади та місцеві жителі. Докладніше дивіться у репортажі.
Ізмаїл попрощався із загиблим військовим Русланом Фокшиком. Він загинув на Сумщині під час виконання бойового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, знайомі, представники міської влади та місцеві жителі. Чин відспівування військового відбувся у Свято-Покровському кафедральному соборі. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року Руслан Фокшик прийшов служити прикордонником, а вже восени цього ж року пішов захищати Україну у зоні проведення антитерористичної операції. До Ізмаїла чоловік повернувся тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого, а вже у липні одружився з коханою, що чекала на нього майже півроку. З часом у родини народилась донька. Після участі в АТО Руслан Фокшик вирішив продовжити кар'єру військового. Щоб стати офіцером, він пройшов навчання у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Від початку повномасштабного вторгнення у складі прикордонної комендатури швидкого реагування чоловік виконував свій військовий обов'язок на всіх напрямках, де точились запеклі бої. Був контужений, проте після лікування повернувся на службу. Виконуючи чергове завдання, чоловік загинув. Після завершення чину відспівування загиблого захисника урочистою ходою провели в останню путь.
Заступника начальника першої прикордонної частини прикордонної комендатури швидкого реагування лейтенанта Руслана Фокшика поховали на Алеї Слави Героїв. Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському захиснику. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
двадцять першого лютого до Ізмаїла прибула делегація партнерів із Могилів-Подільського в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ізмаїльська міська рада затвердила меморандум про співпрацю з містом Могилів-Подільський Вінницької області у межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», який покликаний об'єднати громади-партнери з тилових та центральних громад України задля підтримки та відновлення громад-форпостів, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована. Ідея проєкту у тому, що громади працюють у парі, партнерів об'єднують за схожими характеристиками, кількістю населення, типом чи логістичною зручністю. В Одеській області визначено чотири громади-форпости, одна з яких – Ізмаїл. Громаду-партнером нашого міста визначено Могилів-Подільський Вінницької області. Подробиці про візит делегації у місто Ізмаїл дивіться у наступному випуску новин. двадцятого лютого в Ізмаїлі в ліцеї номер шість гімназію було відкрито меморіальну дошку в пам'ять про захисника України Романа Сергеєва, військовослужбовця сто двадцять другого окремого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Подробиці дивіться далі.
двадцятого лютого в Ізмаїлі в ліцеї номер шість гімназію було відкрито меморіальну дошку в пам'ять про захисника України Романа Сергеєва, військовослужбовця сто двадцять другого окремого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
Народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Ромни Сумської області. Коли Роману виповнилось шість років, родина приїхала в місто Ізмаїл, де Роман навчався в школі, відвідував гуртки Палацу дітей та юнацтва. З самого дитинства Роман був допитливим, багато читав та відрізнявся від однолітків загостреним почуттям справедливості. Після закінчення школи Рома вступив до вищого професійного училища міста Ромни, яке закінчив з відзнакою та отримав спеціальність столяра. Потім працював будівельником.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України, знаходячись на Сумщині, Роман передавав відомості Збройним силам України про пересування ворожих колон бронетехніки. До осені дві тисячі двадцять другого року очолював волонтерську організацію «Моя допомога Сумщина», потім «Моя допомога Україна». У складі волонтерської організації «Добробат» розбирав руїни після ворожих обстрілів у містах Лебедин, Тростянець, Боромель та возив допомогу нашим воїнам на передову Бахмут.
Наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року повернувся в рідний дім у місто Ізмаїл. Сказав матері Людмилі Дмитрівні, що волонтерської роботи йому замало і що йде добровольцем на фронт. У листопаді дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшов військову підготовку в учбовому центрі, служив стрільцем-помічником гранатометника сто двадцять другого окремого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України. Мав позивний «Волонтер».
четвертого травня дві тисячі двадцять третього року під час штурму ворожих позицій поблизу селища міського типу Білогорівка Лисичанської міської об'єднаної територіальної громади Сіверськодонецького району Луганської області солдат Роман Сергеєв героїчно загинув, віддавши за визволення української землі найдорожче, що є у людини – власне життя. Військовослужбовця Романа Сергеєва поховано на Алеї Слави в місті Ізмаїл. Право відкрити меморіальну дошку було надано матері загиблого героя Людмилі Сергеєвій. Указом президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Роман Олександрович Сергеєв нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Пам'ять про Романа Олександровича Сергеєва навіки залишиться у нашій пам'яті. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Двоє жителів Ізмаїльського району понесуть кримінальну відповідальність за спричинення тяжких тілесних ушкоджень співмістянину та працівникові магазину. Слідчі скерували до суду обвинувальні акти щодо правопорушників. Один із них вже отримав обвинувальний вирок. У вересні минулого року двадцятитрьохрічний чоловік вдарив ножем колишнього зятя знайомої під час сварки. Потерпілий отримав серйозні травми і звернувся до лікарні. У грудні в Ізмаїлі двадцятичотирирічний чоловік побив охоронця магазину, що призвело до тяжкої травми голови. Правопорушники були швидко затримані та зізналися після збору доказів. Матеріали відносно двадцятитрьохрічного чоловіка Ізмаїльський районний суд вже розглянув. Йому призначено п'ять років ув'язнення з іспитовим строком на три роки. Другий правопорушник очікує на судове рішення.
Щорічно двадцятого лютого відзначається День Героїв Небесної Сотні. Традиційно по всій Україні та за кордоном розвішують паперових янголів, які символізують душі загиблих борців за свободу та перемогу світла над темрявою. Ізмаїл цього дня долучився до цієї акції. Подробиці дивіться далі.
Щорічно двадцятого лютого відзначається День Героїв Небесної Сотні в знак пам'яті про громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України та завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави. Традиційно по всій Україні та за кордоном цього дня розвішують паперових янголів, які символізують душі загиблих борців за свободу та перемогу світла над темрявою. двадцятого лютого навпроти будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася акція «Янголи пам'яті» на честь Героїв Небесної Сотні. До заходу долучилися представники Ізмаїльської районної державної адміністрації, Ізмаїльської міської ради, школярі та небайдужі мешканці міста. Також янголів розвісили на гілках дерев на територіях, прилеглих до загальноосвітніх закладів.
Сьогодні ми долучаємось до тихої акції «Ангели пам'яті», розвішуємо на гілках дерев у театральному сквері паперових янголів. Дощі, сніги, вітри розмивають янголів, і вони зникають з дерев, але лишаються у нашій пам'яті.
Герої Небесної Сотні стали першими, хто вийшов за межі можливого та засвідчив перед цілим світом стійкість та рішучість громадян України, їхню готовність покласти життя за загальнолюдські цінності, боронячи гідність, свободу та демократію. Разом із героями російсько-української війни, які відстоюють на фронті наше право жити у вільній соборній Україні. Вони живлять та зміцнюють нашу віру в перемогу. Вічна слава героям Небесної Сотні. Юлія Петлацюк, Христина Лангольд для програми новин.
Поліцейські викрили та затримали двох підпалювачів автівки в Одесі. За обіцянку грошової винагороди зловмисники підпалили автомобіль «Рено Меган», що належав цивільному жителю, видавши його за військовий. Обом фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Подія сталася кілька днів тому, близько двадцять другої години на Миколаївській дорозі. Займання автомобіля помітили сусіди потерпілого та викликали вогнеборців, які оперативно загасили вогонь. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Поліція встановила, що до підпалу причетні двоє місцевих безробітних. тридцятип'ятирічний раніше судимий отримав замовлення через месенджер і залучив сорокаоднорічного знайомого. Однак вони підпалили випадкову машину, наклеївши на її номер чорну наліпку, щоб видати за військову. Виконання завдання зняли на відео та передали замовнику. Поліцейські затримали підозрюваних, вилучили докази та повідомили їм про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід, тримання під вартою з правом застави. Досудове розслідування триває. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі.
Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня сорок п'ять копійок, продаж сорок одна гривня дев'яносто копійок. Євро купівля сорок три гривні тридцять п'ять копійок, продаж сорок чотири гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу двадцять другого лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень нуль два градуси морозу. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків чотири шість метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири градуси морозу, вдень до плюс трьох градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.